Член самоврядування українців в Угорщині, голова Комісії з питань освіти, культури та релігії Юдіт Софілканич була нагороджена премією «За національності». Це державна нагорода Угорщини, заснована у 1995 році. Її мета – визнання роботи тих, хто робить видатний внесок у збереження ідентичності національностей, підтримку їхніх традицій та розвиток культури. Премія «За національності» висловлює вдячність і підтримку Угорщини національним громадам, підкреслюючи різноманітність країни та важливу роль національностей у суспільстві. Юдіт Софілканич отримала цю відзнаку за внесок у розвиток українсько-угорських відносин, організацію викладання української мови та розробку методології її викладання. Нагороду вручив держсекретар з питань церковних та національних зв'язків Міклош Шолтес.
За понад 22 роки, як працює наше самоврядування, було зроблено велику роботу, пророблено. Якщо коротко сказати, то перше, що мене цікавить і хвилює, це діти. І була школа. Була недільна школа, тепер стала державна школа імені Лесі Українки, яка вивчає, у якій діти вивчають українську мову і народознавство. Інша наша велика справа була це релігійне виховання дітей, церква, церковні служби українською мовою, релігійне життя громади, яке ми бачимо постійно. І третє – це культурне життя, наші традиції, наші свята. Наприклад, у Ньїредьгазі, тут на подвір'ї церкви встановлений пам'ятник Голодомору, який є одним із трьох, який є в Угорщині. Крім того, наша громада встановила пам'ятні дошки пам'яті професору Удворі, пам'яті мученика Петра Ороса у селі Бірі. Крім того, було проведено дуже-дуже багато різних заходів, різних концертів, різних зустрічей, які, звичайно, залишилися в пам'яті усіх. Хочу вам сказати, що сьогодні, коли я була в Будапешті, то було дуже багато народностей, національностей. І це було дуже приємно, що уряд звертає таку велику увагу на національні меншини, що підтримує, слідкує, допомагає. Це надзвичайно похвально у нинішній час.